І люди, які е, починають говорити про втрату, про смерть, про горе, е, їм навіть стає якось незручно, ніяково, ну, навіщо я буду засмучувати своїм болем інших людей. І, знаєте, був у мене такий досвід, який, правда, для мене був чимось незрозумілим. Ми робили ефір з моєю подругою, вона юристка, і ми робили ефір, як підготуватися до смерті, як підготуватися до втрати, і це було ще до повномасштабного вторгнення, і це було в рамках підтримки паліативної спільноти, тому що там є хворі, які врешті-решт готуються до того, що вони помруть. І коли ми анонсували цей ефір, то була, був такий шквал обурення, яке ви маєте право про це говорити, нам і так боляче. Так, вам і так боляче, але ви не одні в родині, і дай Бог вам здоров'я ще на п'ятдесят років, але у вас в родині є інші, ну, наприклад, старі бабусі, дідусь, які можуть померти.